Робити ми сьогодні будемо розпалювач для багаття, для печей, для щепочниць і взагалі для того, щоб розвести вогнище за допомогою кресала. Я їм користуюсь вже досить довго, мені дуже подобається. Готувати його дуже просто. Нам потрібно для цього лише два інгредієнти. Перше — це ось такий шматочок господарського мила і бензин. Бензин в мене до кадру не вліз, він в мене ось тут, у каністрі. Ну і перше, що нам потрібно, це ось таке в мене тут відерце є, бачите? Тут в мене вже заготовка. Так? Це натерте господарське мило. Взагалі, шановні, як це робити? Дуже просто. Беремо господарське мило і я беру ось таку терочку. І ось таким чином натираю. До, шановні, бачите, ось такого стану. Що я роблю далі? Далі відкриваю пляшку. Я ще колись дуже давно вибрав ось таку пляшечку з-під фанти. Ну і тепер користуюсь нею. І беру ось таким чином і засипаю господарське мило. Можна також засипати ось таким чином. Ось так, бачите? І ось так обережно, потроху мило просипається в середину. Зараз я трішечки відмотаю, а для вас це буде прям секунда, а для мене може хвилин 5. Що я роблю далі? Далі все також дуже-дуже просто. Далі просто треба взяти бензин і наповнити нашу з вами пляшечку. Зараз подивимось, як сильно, чи до якого рівня. Так, ну тут, я думаю, можна ось так зробити.
Ось так, думаю, буде достатньо. Якщо після того, як я перемішаю, буде недостатньо, то можна ще додати. Сміливо бензину можна додавати. Закриваю кришечкою і збовтую. Ось бачите, не вистачає. Треба ще бензину додати. Бачите? Занадто воно ось таке в'язке, так? Давайте додамо ще трішки бензинчика. Так, щоб було видно, скільки нам його тут потрібно. Ось так, думаю, буде достатньо. Бачите, яка кількість, так? Ось. Закриваємо. І перемішуємо. Після того, як ми все це перемішали, то ми залишаємо нашу пляшечку з ось цим чудовим розпалювачем для того, щоб все це діло добряче настоялося. Дивіться, що в нас тут вийшло. Ось така от каша. І, звичайно, покажу вам, як він працює. Річ дуже прикольна. Всього два інгредієнти. Дуже економічна і, в принципі, можна користуватись. Ну, я користуюсь і показую вам. А тепер, шановні, я покажу вам, як ось цей розпалювач, який ми тільки що зробили, як ним користуватися. Все дуже, дуже просто. Відкриваю. Ось тут в мене ось такий шматочок деревини, ось така звичайна гілочка, ніж і кресало. Значить, ось таким чином я невеличку кількість цього розпалювача беру, кладу ось так.
Відразу його закриваю, бо бензин дуже летучий, так? І прибираю. Ставлю нашу дерев'яшку і розпалюю яким чином. Беру кресало і все. Бачите, як працює, так? Прям дуже швидко, з одного разу. Спеціально взяв ось таку дерев'яну дошку для того, щоб свій маленький столик нічого йому не зробити, не попалити його. І зараз, ось, будь ласка, у реальному часі подивимось, скільки воно палає, скільки цей розпалювач буде горіти. Як бачите, він не тухне. Ну, в принципі, можна вважати, що все, догорів. По часу це десь хвилина півтори приблизно. Залежить від якості господарського мила, яке ви використовуєте, і бензину, звичайно. Розпалювати можна будь-які дрова, бачите, і великі, маленькі, щепочниці, печі, багаття. В будь-яку погоду працює, неважливо, дощ чи не дощ, дрова вологі, мокрі, після дощу, взагалі ніякої різниці. Від вітру нічого не тухне, проте потрібно бути обережним. І дуже важливо, щоб цей розпалювач не потрапив вам на руки під час того, як ви будете розпалювати своє багаття, бо спалахне і будуть проблеми. Краще без цього, так? Обережно ось так взяли на гілочку, взяли скільки вам потрібно, зовсім трошки, і все. Ось вам для прикладу ось ця кількість розпалювачу, якщо постійно користуватись, тут десь, ну, приблизно 350, напевно, грамів, десь так. Цього вистачить на, ну, може, на півроку постійного використання, може трішечки менше. Проте, як бачите, кількість, яку ми беремо, використовуємо для того, щоб розпалити багаття, дуже маленька. Тому ось так берете. До речі, тут один шматочок, навіть менше, так, 3/4 шматочку господарського мила, ось тут. І, ну, скільки бензину було, ви бачили. Теж десь 200-300 мл, може трішки менше. Ось так. Бачите, яка річ, бачите, як вона працює, тому можете сміливо брати і використовувати і вдома, і, ну, як вдома, на дачі десь, взагалі без питань. У закритих приміщеннях, як завжди, не користуватись. Бензин від високої температури і від холоду він розширюється, так? Тому дуже обережно, так, використовуємо його. Ось так, хоп, стиснули. І коли буде температура висока, воно ось так роздується. Тому дуже обережно з цим, ніяких прямих сонячних променів. Звичайно, біля вогнища вашого не класти біля печей. Так, і всі базові протипожежні заходи, будь ласка, вживайте. Ось така штука, можна користуватись. Всім дуже дякую за перегляд. А ми з вами побачимось у наступних відео.